Доброго дня, студія.
Прийміть щирі співчуття через загибель ваших, ну, місцевих мешканців Волинської області цієї ночі в результаті ворожої атаки. Загалом ситуація станом на зараз. Я думаю, що були оцінені вже наслідки ворожої атаки, агресії і по постраждалих, і також по руйнуваннях. Люди важливіше, але також і по інфраструктурі. Будь ласка.
Так, дійсно, як ви казали, заявила шведська сторона, що їхній завод атакували. Про себе скажу, що я прокинувся близько після п'ятої години ночі, хоча свідомо я не почув вибухів, але родинний чат, чат друзів, чат волонтерський вже дзвенів тим, що щось відбувається. У вікні зразу можна було побачити димок характерний, і ми зрозуміли, що дійсно працює П В О. Так як я маю дуже багато друзів і навіть дуже близьких людей, які працюють на цьому заводі, то швидко дізнався про те, що дійсно цей завод, що саме дійсно щось відбувається саме над цим заводом. Спочатку хотілося думати, що це просто уламки впали, але як я пізніше стало зрозуміло, що це було попадання в завод, і як заявила офіційна влада, за деякий час було зрозуміло, що троє людей загинуло і троє людей було поранено. Ось така, така війна, такі її наслідки. І хотів би додати те, що цей завод працює цілодобово, тобто круглу зміну працює. І е, якщо є побутують думки, що десь цілилися якийсь, можливо, військовий аеродром чи військову частину, то, на мою думку, вони мстилися, мстилися нам, мстилися в тому числі шведським інвесторам за те, що вони допомагають Україні. Вони попадали в цей завод, знаючи, що він працює цілодобово, і таким чином показали всю свою сутність.
Угу. Ну от керівництво заводу вже заявило про те, що Росія завдала удару по їхньому підприємству. Це, нагадаю, один з ну, найбільших у світі виробник саме підшипників. Шведська компанія С К Ф. На цьому заводі працює в них до тисячі ста співробітників. І, на жаль, троє людей, троє працівників цього заводу загинуло. На щастя, більше людей не загинуло, тому що з тією інформацією, яку маю, люди спустилися просто в укриття, і це врятувало багато життів. Це ще раз доводить, що все-таки в укриття треба ходити. Ну, принаймні, якщо ти вночі працюєш на якомусь підприємстві або живеш біля певних частин, ну, всім треба ходити, але це, це зараз бачимо, що ворога, ворога це є така мета. Чи є інформація з приводу того, зможе відновити роботу завод, не зможе відновити станом на зараз, чи поки нічого такого не було озвучено?
Ну, офіційних даних про те, зможе чи не зможе відновити роботу завод, ну, не подавалося, але з офіційних даних відомо, що був знищений цілий цех, приблизно дві тисячі квадратів. Це є, ну, на мою думку, це є тяжке пошкодження, і, напевно, менеджмент вже працює над тим, щоб найшвидше відновити роботу заводу. І навіть сьогодні я ще також прочитав одну новину, що Швеція як держава заявила про те, що е, виділяє велику допомогу для військових в Україні. Зокрема, хочу зазначити, що цей завод відігравав дуже велику роль, відіграє дуже велику роль, і вона як бюджетотворююче підприємство, там працює дуже багато людей, виготовляється багато продукції на експорт, і вони відігравали серйозну роль взагалі в побутовому житті населення. Тобто вони працювали на, на допомогу військовим постійно, працювали і постійно донатили, і організовували логістичні склади в Європі, і привозили багато сюди гуманітарної допомоги. Тобто це таке, знаєте, активне підприємство, і в мене закладається те, що Росія залякує будь-кого, хто хоче перемоги України, хто працює над перемогою України. І ось, ось так.
Знаєте, я от, і хоча журналіст, але, скажімо, не мешкаючи зараз на Волині, я, наприклад, не знав, що така от шведська компанія має свій завод, тим паче не знав його місце розташування. Зрозуміло, що людина, яка дала координати для росіян щодо того, де працює цей підшипниковий завод шведської компанії ес ка еф на Волині, очевидно, вона це знала, вона відстежила, все зробила і потім передала інформацію ворогу, який, ну, очевидно, провівши якусь там аеророзвідку, в результаті завдав цього удару. А як робота з, ну, можливо, у вас є інформація щодо виявлення от таких от подібних навідників? Зрозуміло, що, можливо, хтось думає, що на заході України їх має бути менше, і їх, я думаю, там може бути ще більше, тому що багато людей можуть приїхати спеціально для того, щоб відшуковувати подібні об'єкти, ритися там носом своїм і шукати, де там що виробляють або де що переховують, де що стоїть яка техніка. Чи цю роботу, можливо, варто ще посилити? Хоча зрозуміло, що всіх не переловиш, це зрозуміло, ну але...
Ви знаєте, з самих перших обстрілів міста Луцька у нас є військовий аеродром біля Луцька. І з самих перших обстрілів саме він попав якби під, під атаку. І служби відповідні спрацювали. У нас досі ведеться процес над зрадником, який передавав інформацію про цей аеродром. Воно відоме, напевно, вже на всю Україну. Це Ілля Сметанін, який якби через деякі свої хобі скажімо так, передавав необхідну ворогу інформацію. І цей процес, скажімо так, з самого початку війни по сьогоднішній день триває. Тому, звичайно, хочеться побажати всім службам, які займаються цим, і професійного успіху, і якоїсь удачі, і щастя для того, щоб виявити весь цей весь непотріб, який працює на ворога в тилу, в самому серці, якби, заходу України.
Я ще два запитання буду мати. Ну, я бачу зараз, ну, відстежив сьогодні люди, як реагують місцеві мешканці на обстріл Луцька. Зрозуміло, що це те місто, куди не кожного місяця навіть прилітає. Ну, власне, захід України десь буває потерпає частіше. Ну, зокрема, є там така точка, як Стара Костянтинів, Хмельниччини, то там постійно ворог туди намагається поцілити. Ну, десь б'є рідше, але все одно ці удари, вони, вони відбуваються, а в перспективі, можливо, на жаль, будуть відбуватися ще, ще частіше. І, і зрозуміло, що це стає, ну, певним шоком і, і емоції в людей. А тим паче, що є загиблі, то емоції, зрозуміло, вони трагічні, вони гіркі і чорні. Як загалом відреагувало місто, люди на цей обстріл? Зрозуміло, що треба жити далі, але ну, це такий знак, така мітка від цього придуркуватого Путіна, що я буду бити і по вас.
Ви знаєте, одною стороною цих обстрілів є така річ, що люди концентруються на допомозі армії. Тобто перше, що виникає в людей, це ага, прилетіло, значить ще потужніше донати. Після того вже друга емоція – це співчуття близьким тих людей, які загинули. Ось, але от те, що я помітив у соцмережах, у соцмережах, це саме перша думка, що от попали, значить будемо донатити далі. Ми стали трішки холоднокровніші е, за весь цей час, можливо, трішки е, огрубілі, е, але перш за все, саме головне, е, ну, війна триває, але людей переповнюють різні емоції, і радості, і смутку. Перш за все, ми повинні в першу чергу це публічно виявляти менше своїх радісних емоцій в той момент, коли інші люди страждають. Тому що люди, які втратили своїх рідних і близьких на війні, вони дуже вразливі, вони сумують, і ми повинні, скажімо так, соцмережі зробили публічними не тільки політиків, так, а всіх, всіх нас зробили публічними людьми.
І ми повинні в першу чергу підтримувати тих людей, які втратили найрідніше, найдорожче в своєму житті. А далі вже можна якось висловлювати інші емоції, звичайно.
Я тут вас однозначно підтримую. Це, до речі, історія, я думаю, що і Волині, Львівщини, Києва, багатьох міст, а причому навіть ті міста, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту, ну, якщо там, зокрема, говорити навіть про Одесу, ну, багато людей може відпочивати в той самий час, коли місто ворог просто намагається знищити, спалити, так само бари, лаунжі, всі ці інші речі. Ну, воно, воно недостойно просто, недостойно. Я розумію, що є багато людей, які не пере-, ну, яких війна безпосередньо взагалі ніяк не торкнулася. Хтось десь виїхав, хтось, ну, ну от, і вони не розуміють, чому болить. А люди не, не намагаються не дивитися пости в Фейсбуці, де мама хоронить єдиного сина, або дружина з дітьми прощається з молодим своїм чоловіком, їм по тридцять або по двадцять з чимось, вона залишається вдовою. Намагаються цього не бачити, не чути, не дивитися на ці руйнування, не дивитися на ці обгорілі тіла, покривавлені. І, ну, дійсно, можливо, їм і не болить, ну, але все одно країна або вся переможе, або вся програє. Тут на цій війні, вона таких масштабів війна, що тут не буде вже ніякої середини, і це не так, що мене не торкнеться, так чи інакше воно торкнеться і має бути підтримка і допомога. І я знаю, що зараз дуже багато місцевих рад, місцевих влад намагається допомогти і армії, перш за все, і також якимось більш постраждалим регіонам. Волинь в цьому питанні. І, можливо, у вас переглядається якісь зараз питання обласного бюджету, умовно кажучи, і десь, можливо, якісь гроші виділяються більше на потреби. Я знаю, що ви, до речі, допомагаєте і певним регіонам, які страждали, ну, страждають під час цієї війни більшою мірою, і також на Зе Ес У. Чи ці питання, вони на часі розглядаються, що десь, можливо, щось дати більше, а на чомусь зекономити? Будь ласка.
Ну, ви, ви затронули таку дуже цікаву тему. Е, е, звичайно, що всі громади е, стараються допомагати армії. І, але ми теж не єдині, е, скажімо, ми теж одні з тих, скажімо так, громади чи різні ради, які теж приймають інколи незрозумілі для військових е, рішення, коли на якесь будівництво, ну, не зовсім потрібно виділяється коштів е, більше, ніж на допомогу армії. Проте, з другої сторони, хочу одразу заявити, що міська рада Луцька одразу заявила про те, що е, вони виплатять родинам загиблих е, на цьому заводі, так, родинам загиблих виплатять по двісті тисяч гривень, а також повністю оплатять похорони, а також повністю оплатять реабілітацію і лікування тих, хто постраждав, тобто був поранений на цьому заводі. Всі стараються допомагати армії, тому що є розуміння, що ці, що Україна – це одне ціле. Не може перемогти чи програти якась одна рука цілого організму, чи одна нога. Такого не буде. Переможе або загине один цілісний організм, наша держава, наша рідна Україна. Тому ми завжди стараємося переконувати своїх колег, які, можливо, десь відходять від принципів, що перш за все це армія. Ось, і треба більше працювати на перемогу, щоб вона швидше відбулася. Якщо ти дійсно хочеш, щоб перемога була швидше, мусиш все віддати, кожен свій ресурс, чи те, що ти робиш вдома, чи те, що ти робиш на роботі, чи те, що ти робиш як депутат ради, повинно бути пріоритет і максимальна віддача саме на допомогу армії.
Дякуємо вам дуже за мудрі слова, за роботу і за коментарі. Іван Мирка, депутат Волинської обласної ради, про наслідки ворожої атаки на Волинську область.